Шановні колеги, це важливий законопроект, який дає можливість юнакам, які досягають 18 років, стати на облік в "Резерв плюс" без прив'язки до місця їх перебування. І це якраз важливо з точки зору єдності, об'єднання журналістів, об'єднання українців. І тут, по суті, ми з вами робимо роботу Міністерства єдності. Це важливо. Але в цілому ми хочемо сказати, що виконавчі органи влади, зокрема уряд і Міністерство оборони, не виконують своїх зобов'язань, які вони дають парламенту. І досі в Верховній Раді України немає законопроекту про можливість звільнення з військової служби, про демобілізацію. Армія працює в дуже важких умовах. 3 роки повномасштабного вторгнення, підрозділи дуже виснажені, і тоді наша з вами задача – це допомагати Збройним силам України. Тільки що парламент, 248 голосів народних депутатів України, це "слуги", це ОПЗЖ, це чомусь "Голос" дали на це голоси, проголосували за те, аби непорядні підрядники, які неякісні міни поставляють в Збройні Сили України, неякісні дрони, не несли за це штрафні санкції. Ми не можемо зрозуміти, чому ви підтримуєте корупціонерів, які в оці виснажені війська дають неякісну зброю, залишаючи наших військових сам на сам перед ворогом, ворогом, який має набагато більше зброї, набагато більше техніки, але ви тепер ще й дали можливість не сплачувати штрафи. Хто за це понесе відповідальність? Я хочу наголосити: 248 депутатів. Зараз "Європейська солідарність" оприлюднить всі списки цих депутатів. Ви маєте навчитися нести політичну відповідальність за те, що ви не читаєте, за що голосуєте, за те, що ви не вивчаєте, що ви тиснете зелені кнопки, за те, що у вас немає довіри в вашій фракції і ви не говорите навіть один з одним голосом правди, за що ви голосуєте, за те, що ви зневажаєте опозицію, яка наполягає на тому, що кожен закон має читатися, за кожну кнопку треба нести відповідальність. Нести відповідальність. Ви тільки що проголосували за неякісні міни, за дрони, які не взлітають, за снаряди, які взриваються в руках. І за це оці всі подонки, які дають оці корупційні отакі от снаряди в Збройні Сили України, не будуть нести жодної відповідальності. Жодної. Навіть штрафу, навіть зі своїх відкатів не заплатять. Це парламент, який підтримує корупціонерів. Ми звертаємо увагу зараз правоохоронних органів, антикорупційних органів, що тільки що було проголосовано. 248 депутатів натиснули кнопку "за" корупційний законопроект. Замість захищати Збройні Сили України ви захищаєте корупцію.